Так, сьогодні купила тісто філло, шпинат нарешті знайшла, бо цілий тиждень ходила і не могла знайти свіжого шпинату. Сьогодні хочу приготувати дуже смачненькі ролліні з сирно-шпинатною начинкою. Тут в мене 300 грам кисломолочного сиру, 200 грам подрібненого шпинату, одне яйце. Додаю моцарелу, ось в мене така вже порізана кубиком. І також я додам феті. Сіль, перець за смаком. Все гарно перемішуємо і наша начинка готова. З даним тістом можна приготувати різноманітну випічку. Тут в мене було в упаковці ось така колекція рецептів, книжечка. Можна готувати і солену, і солодку випічку, дуже смачна, пахлава виходить. До речі, треба буде спробувати приготувати. Кожен лист тіста ми змащуємо розтопленим вершковим маслом. Ось так збоку викладаємо начинку. Боки загортаємо і скручуємо в рулетик. Складаємо ось так пополам і викладаємо на деко. Кунжутне насіння в мене закінчилось, тому я змастила яйцем і посипала насінням льону. Також буде дуже-дуже смачно. Тепер запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин.